Понеділок, двадцяте жовтня на календарі, тисяча триста тридцять четвертий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цими днями та сьогодні. Росіяни вперше запустили КАБ на Полтавщину. Отож, при нових загрозах, чи мають містяни де ховатися? Деталі у рубриці «Укриття». У місті, незважаючи на зливу, відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». Як так сталося, що церковне майно, що належить храму, продали до приватних рук? У Крюківському райсуді продовжили розгляд резонансної справи. Жінки з різних міст та областей з'їхалися до Кременчука на дводенний форум. Про що говорили та які історії вдалося почути журналістам візиту. У науковому ліцеї «Політ» для студентів влаштували онлайн-міст із єдиною українською антарктичною станцією «Академік Вернадський». Більше деталей згодом у випуску. До тем оперативних. У суботу, вісімнадцятого жовтня, у Кременчуці близько двадцять другої години сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода на вулиці Академіка Герасимовича. Як інформує прес-служба батальйону патрульної поліції Кременчука, прибувши на місце події, з'ясували, що водій автомобіля «Опель» не врахував дорожньої обстановки, перевищив безпечну швидкість, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на автомобіль «Део».
Водій транспортного засобу «Опель» мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд показав результат два сорок два проміле, що більш ніж у дванадцять разів перевищує допустиму норму. На керманича патрульні склали протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення та протокол за частиною один статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І напередодні у Кременчуцькому районі жінка отруїлася чадним газом. Так, на лінію сто один надійшло сповіщення про те, що на території Градизької громади в селі Погреби медиками було виявлено жінку з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. По прибуттю на місце рятувальниками було встановлено, що ввечері вісімнадцятого жовтня громадянка розтопила піч на твердому паливі та лягла відпочивати. На ранок жінка відчула погане самопочуття та в оселі був запах диму. Пожежі на місці не виявлено. Плита печі опалення мала численні тріщини, через які продукти згорання деревини потрапили до будинку. Жінку госпіталізували. Рятувальники громад радять дотримуватись правил пожежної безпеки при експлуатації різних видів опалення та у випадку пожежі негайно телефонувати за номером сто один.
У спеку, дощ, за будь-яких обставин вони продовжують нагадувати, що поки тут триває життя для військовополонених і безвісти зниклих та їх родин, воно фактично зупинилося. Учора у Кременчуці, вкотре від початку повномасштабного вторгнення, відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». Розпочалася вона о дев'ятій ранку з перекриття кількох напрямків руху неподалік Палацу культури «Кредмаш». Але не всі були готові зупинитися на одну хвилину, аби хоч подумки віддати шану усім жертвам цієї війни. Більше розкаже Роксолана Жукова.
Майже два роки подібним акціям нагадування у Кременчуці. Все більше людей можна побачити у неділю о дев'ятій ранку біля Палацу культури «Кредмаш». У думках надія на повернення рідних, у руках плакати, світлини, прапори. Тим, хто чекає з полону чи бодай на якусь звістку про безвісти зниклих, не байдуже до цієї війни. Бо як ніхто знають, який біль несе кожен її день. Отож о дев'ятій ранку учасники акції вже традиційно доєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Та, як виявилося, не всі водії готові зупинитись та віддати шану полеглим на війні. Учасниця та одна з організаторок акції пані Світлана розповідає, подібне засмучує та обурює. Її син обороняв Маріуполь, а у травні двадцять другого року за наказом вийшов з Азовсталі. Фактично у російський полон. Тепер же війна намагається забрати у жінки ще одну рідну людину. Тож така байдужість пересічних містян не може не зачіпати.
вісімнадцятого травня двадцять другого року він за наказом з побратимами вийшли з Азовсталі і були захоплені в полон. Уже відбувся суд у двадцять третьому році, йому винесли вирок двадцять два роки в колонії суворого режиму, а в цьому році, тридцять першого травня, зник безвісті мій рідний брат. Ми всі живемо тільки однією думкою, де знаходиться наш рідний, в якому стані, взагалі, чи він живий. Прикро, що не всі підтримують нас. Сьогодні навіть був такий інцидент, ми стояли на хвилині мовчання, і на нас наїхав джип.
Під дощем з думками про сина стоїть і пані Тетяна. Син жінки Володимир Бакум зник безвісти на Донеччині.
Після мого сина з двадцять п'ятого нуль сьомого він пропав. Після нього скільки йшли у серпні, в вересні, в жовтні, нема нікого. Ніхто в частину не вернувся. Дуже хочеться, звісно, як і всім батькам, жінкам, хочеться, щоб всі вернулися додому.
Безвісти зник на Донеччині і син пані Вікторії Олександр. Сталося це у червні цього року. Чоловік перебував неподалік Краматорська. Жінка пригадує останню розмову, яка відбулася за кілька днів до виходу на завдання та зникнення.
Мама, я там далеко.
Разорвался дрон, и сюда мне ухо болит. Я сейчас найду капельки в этом рюкзаке, покапаю, ну хорошо, я тебе еще перезвоню. Ну, он так и не перезвонил мне.
Кілька побратимів зниклого безвісти військового перебувають у полоні, а от самого Олександра у списках немає. Як констатують учасники акції, не втрачають віри у повернення своїх близьких. А от від суспільства не завадить усвідомлення болю родин та ціни боротьби, яка триває.
З великим сумом і глибоким смутком повідомляємо, що двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий чоловік та батько, відданий захисник батьківщини Кирило Олександрович Басараб. Прощання з Кирилом Басарабом відбудеться завтра, двадцять першого жовтня, а саме з дванадцятої нуль нуль. Церемонія відспівування у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Співчуття рідним та близьким. Маємо ще одну загрозу. Сьогодні ворог застосував планируючу авіаційну бомбу, відому як КАБ, по Полтавщині. За інформацією повітряних сил Зе Се У, КАБ летів з Харківщини на Полтавщину, і це вперше за час війни. Керовану авіабомбу було локаційно втрачено у Полтавському районі. Каби небезпечні через їхню руйнівну силу, велику дальність ураження та складність збиття. Отож, на фоні нових загроз наші журналісти говорили про доступність укриттів у Кременчуці та їх наявність з мешканцями вулиці Київської. Більше деталей у нашій постійній рубриці «Укриття».
Цього разу у фокусі нашої уваги дослідження доступних укриттів та й загалом їх наявність у Кременчуці стала вулиця Київська. Саме там нам і вдалося поспілкуватися з місцевими мешканцями. Тож запитуємо, де ховаються жителі прилеглих будинків та в яких умовах знаходяться ті місця, які мали б бути безпечними.
При школі є, е, при одній, при другій, і в садочку там ніби щось є.
А ви куди ховаєтесь?
Е, Ні, я вдома.
Ні, я не знаю де.
А ви де ховаєтесь?
А ніде не ховаюсь, в коридорі сижу. О, одно время там двадцять восьма школа, там наче підвальне поміщення є, то хто туди ходить. А де сьоме училище, де раніше друге було училище, там е, теж е, ну, таке воно, як підвал, але ж це не укриття.
Нема його. Немає тут укриття в районі, тільки в школі, в садочку. Нічого не облаштовано, нічого ніде немає, ні в жодному будинку в цьому районі.
І підвали зачинені.
Навчальні заклади е, також, е, може так, е, пів кілометра наверх, наверх там якесь е, то лі е, підприємство, і там велике таке сховище.
Укриття, я навіть вам і не скажу. Поближче в школі. А так немає майже укриттів.
А ви де ховаєтесь?
Ми в коридорах ховаємося з дітьми.
тридцятий ліцей.
А ви там і ховаєтесь?
Да.
Де в цьому районі є укриття?
Ой, ми не знаємо.
Отам, де магазин, отам було.
Які там умови?
Ну, тоді були більш-менш нормальні, але я не ходжу туди.
Цього разу, як і в більшості раніше опитаних нами людей, в рамках постійної рубрики містяни розповідають про укриття в навчальних закладах. Один із таких, розташованих поблизу вулиці Київської, Кременчуцький ліцей номер тридцять «Олімп». Дорогою до навчального закладу чуємо сигнал повітряної тривоги. Так самим укриттям, звісно, у робочий час користуються діти та працівники ліцею. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Світлани Карпенко, вдень під час освітнього процесу потрапити в укриття, так би мовити, комусь з вулиці не вийде. А от у вечірній час та вночі це цілком можливо.
Коли завершується заняття, учнів немає в закладі, тоді укриття працює для можливості забезпечення перебування в безпечному місці мешканців нашого району. Сторож, який перебуває на робочому місці, при отриманні сигналу повітряна тривога відчиняє укриття. Максимум у нас було сорок дві людини.
А от у ще одному у цьому районі навчальному закладі, гімназії номер двадцять вісім, за словами директора Олексія Докучаєва, скористатись сховищем пересічні містяни можуть цілодобово.
Вночі це сторож, який відповідає за відкриття цього приміщення під час повітряної тривоги. Як тільки відбувається сигнал повітряної тривоги, одразу черговий відповідальний за укриття спускається, відкриває укриття, на це виходить до одної хвилини, і після цього укриття доступно для людей, тому без проблем вони заходять і можуть розміщуватися.
Багато людей приходять?
В залежності від тої тривоги, яка, тої небезпеки, яка є на той час. Тобто один-два, а як були дуже такі масштабні обстріли Кременчука, то і шістдесят-сімдесят осіб було. У нас є спеціальний журнал, в якому вони реєструються, і ми відслідковуємо цю відвідуваність укриття.
Сховом для мешканців прилеглих будинків стає і укриття одного з підприємств міста.
Зліва, де раніше пошта була, там.
Це ви туди ховаєтесь?
Буває, ховаємося. Як днем, то вдома, а як Ночі то от сюди їдемо. Да.
Як вам умови тут?
Хороші.
Так, там є. Я на початку війни туди заходила, там було дуже страшно. <laughs> Світла нема, то я туди не ховаюся.
Перевіривши укриття особисто, можемо констатувати, що всередині є освітлення, кілька стільців та дерев'яні піддони для сидіння. Ну і відкрите воно, за словами однієї з працівниць підприємства, цілодобово.
Ну вот когда было вот уж у нас м, долго нас обложили, то приезжали машины, здесь стояли.
Втім, як переконують мешканці багатоквартирних будинків з іншого боку вулиці Київської, їм до найближчих безпечних місць прямувати близько п'ятнадцяти хвилин. А коли небо атакує балістичне озброєння ворога, або, як, наприклад, сьогодні КАБ, на те, щоб заховатись, у містян є усього кілька хвилин. Отож зачасту обирають менш безпечні – коридор чи під'їзд першого поверху будинку.
Як так трапилось, що церковне майно, яке належить храму, продано до приватних рук? У Крюківському районному суді сьогодні продовжили розгляд відповідного судового спору. Позивачем у цій справі, як вже відомо, стала релігійна громада Православної церкви України, яка вимагає визнати недійсним договір купівлі-продажу, скасувати рішення державного реєстратора та зобов'язати повернути об'єкт нерухомого майна назад релігійній громаді. Подробиці чергового судового засідання далі у сюжеті.
Незаконний продаж церковної нерухомості, а йдеться тут про дві житлові будівлі по вулиці Івана Приходька на території Свято-Успенського храму Православної церкви України, віряни закидають вже колишньому настоятелю храму Сергію Бугайчику. Як вже неодноразово лунало, на торгівлі церковним майном продавець заробив сто сорок вісім тисяч гривень. Але на рахунок релігійної організації ці кошти так і не надійшли. Черговий день у суді знову-таки відзначився відсутністю на засіданні пана Бугайчика. Не було цього дня і інших відповідачів у справі – Наталії та Олега Старінцевих. Це саме вони придбали будівлі, що належать релігійній громаді. Минулого разу, як відомо, суддя Фадєєва задовольнила клопотання релігійної громади, яка прохала витребувати у відповідачів, у того ж таки колишнього настоятеля храму, оригінали протоколів парафіяльних зборів. Саме на тих зборах нібито приймали рішення про продаж церковної нерухомості. Але тих протоколів і досі так ніхто і не побачив, бо вони десь у нотаріуса.
Документи, які, е, оригінал яких витребував суд, е, були виготовлені в одному примірнику, надані до нотаріальної контори про вчинення, е, при вчиненні нотаріальних дій. Протокол номер чотирнадцять дріб один був відібраний нотаріусом в матеріали договору купівлі-продажу.
Що він не надав доказів направлення нотаріусу. І доказів отримання нотаріусів немає.
А ось список буцімто учасників тих парафіяльних зборів учасникам сьогоднішнього судового процесу таки надали. Але у релігійної громади та, власне, її представника Руслана Лазоренка відразу виникла купа зауважень, що, ймовірно, можуть свідчити про підробку документу. Аж надто багато невідповідностей.
Лічильна комісія КОВП, Богайчик Ен Ве і Боровик А О.
Так, далі.
Цих осіб немає в списку. Тобто це свідчить про ознаки фальсифікації цього списку і про ознаки фальсифікації цього протоколу. Тому що оскільки зазначено в самому протоколі, Богайчик там е, зазначив, що лічильна комісія обрана з числа присутніх, то як же ж вона може бути обратися, якщо вони не були присутні? Слідуючий момент. У нас мається від одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього два протоколи. Один за номером чотири, а другий за номером чотирнадцять дріб один. Тобто, як це зрозуміти, мені невідомо. Ну, я розумію, що це було штучно створено.
Вже представник відповідачів Олександр Ковальчук усі ті ознаки фальсифікації назвав маніпуляцією.
Якщо мати бажання за допомогою маніпуляції спростувати будь-який факт, то це можливо зробити щодо будь-якого документу.
Відзначилось це судове засідання у справі торгівлі церковним майном із заявою від громадянки Людмили Корягіної, яка прохала суд долучити її третьою стороною у справі, аргументуючи це тим, що, зокрема, у цій церкві її хрестили. Заслухавши з цього приводу усі сторони процесу, суддя пішла до нарадчої кімнати. А вже повернувшись, повідомила, заяву пані Корягіної не приймає, бо долучати третіх сторін у справі за законом мають право на етапі підготовчого засідання, яке вже минуло. Наступне засідання у церковному спорі призначили на п'яте листопада.
Живі пінгвіни, крижаний континент і спілкування з полярниками. У науковому ліцеї «Політ» Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії днями відбувся онлайн-міст із єдиною українською антарктичною станцією «Академік Вернадський», що розташована на острові Галіндез. Як усе відбувалось, бачила наша знімальна група, тож Леся Жуйкова розповість більше.
За партами учнів восьмих-одинадцятих класів наукового ліцею «Політ» днями панувало хвилювання. Усі чекали на відеозустріч з українськими полярниками. Вперше учні та викладачі навчального закладу долучились до онлайн-спілкування з науковцями антарктичної станції «Академік Вернадський» за понад тринадцять тисяч кілометрів від Кременчука. Перед початком заходу своїми очікуваннями поділилась одинадцятикласниця Владислава.
Які питання сьогодні будеш задавати на зустрічі?
Це будуть е, стосуватися питання їх умов проживання, пінгвінів. А також це будуть питання температури, опадів та їх досліджень.
Питання для науковців з іншого кінця земної кулі підготував і Михайло Гриб. Каже, особливо цікаво дізнатись, як живуть люди по інший бік планети, серед снігів, вітрів та вічного холоду.
Очікую позитивних емоцій, багато цікавої інформації, яка буде корисна для нас, для учнів саме мого профілю, і, ну і для всіх учнів, тому що ми, учні гуманітарно-природничого профілю, вивчаємо поглиблено хімію, біологію та англійську. І я думаю, це буде нам дуже цікаво.
Учитель географії Максим Лихман розповів, ініціатива провести такий онлайн-міст належить самим учням, а вже за підтримки адміністрації ліцею ідею вдалося втілити в життя.
Ми можемо дізнатися про наукові дослідження конкретно від людини, яка їх проводить. Тобто це буде пряме включення live, live-тур, можна так сказати, по території станції. І наживо побачити, як вони працюють, чим вони займаються, що вони досліджують. В основному це зміни клімату, і озоновий шар, і поведінку органічного світу.
Далі до прямого включення долучились і самі науковці-полярники, озонометристи, бейскомандер Олександр Полудень та Тарас Перетятко. Вони розповіли учням про головне завдання Української антарктичної станції «Академік Вернадський» – проведення наукових досліджень в умовах Антарктики, про біологічне різноманіття континенту, рідкісні види рослин і тварин, особливості побуту полярників, а також про складнощі клімату.
Ми проводимо по певному маршруту і бачимо сканування, такий профіль протягом року, як сезонно змінюються, як утворюються тріщини, печери, підземні озера, ну, льодяні озера. І бачимо динаміку його приросту, зменшення, ну, в різні пори року.
Окрім розповіді про роботу станції, науковці провели віртуальну екскурсію її приміщеннями. Особливе захоплення у присутніх викликали пінгвіни, яких полярники продемонстрували наживо. На завершення онлайн-зустрічі учні ліцею подарували пану Тарасу та пану Олександру авторські стікер-паки з пінгвінами, а також провели руханку за символічною назвою «Танець пінгвінів».
Країна рівних можливостей, як для чоловіків, так і для жінок. Таким принципом керувався Кременчуцький антикорупційний центр, організувавши у нашому місті дводенний форум «Рух. Політичні інструменти участі жінок», підійнявши питання ролі жінки у політиці та суспільно важливих темах. Ну і в дискусії про переосмислення традиційних гендерних ролей жінки на власних прикладах ділилися досвідом та тим, чого їм вдалося домогтись у суспільстві та з чим зіштовхнутися, проявляючи себе не лише в ролі домогосподарки. Більше про це та про форум далі у нашому сюжеті.
Знати свої права на законодавчому рівні, як побутові, так і політичні, не боятися проявляти себе та брати участь у побудові повноцінного суспільства у незалежності від статі. Цього у тому числі на особистих прикладах навчали присутніх на дводенному жіночому форумі. У першу чергу підіймали питання, чи може жінка, ставши політикинею або громадською активісткою, впливати на суспільні процеси, виявляти недоліки та говорити про це відкрито.
Показуємо, де які прогалини є і в Кременчуцької міської ради, і в різних інших громадах, аналізуючи, дивлячись на ті сайти і на ті надбання, які в нас були до повномасштабного вторгнення, і потім наскільки звернулися демократичні надбання після того, як почалася вже повномасштабна війна, пояснюючи все тим, що ну наче не на часі, наче можна прикрити деякі речі, наче можна не показувати, щоб цього не бачив ворог.
Для прикладу, за словами Оксани Гуйде, з початку повномасштабного вторгнення можна було простежити неабияку закритість влади шляхом приховування частини інформації та проведення комісій і депутатських засідань без присутності ЗМІ під приводом військового стану. Утім, через деякий час після активних дискусій як з журналістами, так і громадськими активістами баланс вдалося відновити.
Але якщо ми як громадськість, як громадські активісти перестаємо про це говорити, це дає можливості владі робити якось інакше. Наприклад, щось показати, щось не показати, або вирішити це питання в якийсь інший спосіб. Тому ем, наша протидія якраз може бути в тому, щоб всі документи, всі рішення, вони були прозорими, відкритими, і тоді ми можемо говорити про доброчесність, про відкритість, про порядність.
Про те, як довго жінка може бути у політиці, нам розповіла депутатка Олександрійської міської ради, яка в числі народних обранців уже вчетверте, Олена Богоявленська. Додає, що спершу прагнула зламати стереотип, що той, хто йде до влади, обов'язково хоче наживи чи просування власних інтересів.
Тоді я вперше замислилась над тим, що побудова громадянського суспільства, такого, знаєте, якісного громадянського суспільства, воно в більшій ступені і буде тим антикорупційним механізмом, який не дозволить взагалі говорити на цю, ну, взагалі навіть думати чиновнику про те, що можливо щось там на межі закону.
Жінка ділиться, що за час політичної кар'єри зіштовхнулася із цькуванням, із блокуванням сесійних засідань, із замовними статтями від опонентів. Тож, говорить, навчилася критичному мисленню та відсутності емоційної реакції на подібне. Ну і про тіньову частину впливу політики на атмосферу в родині розповіла депутатка Черкаської міської ради, мама п'ятьох дітей Валерія Шинкарьова.
Якщо ми говоримо про, до прикладу, підтримку в родині, в мене велика родина, але коли я стала, пішла в депутатство і хотіла стала депутаткою, мені мій чоловік, попри те, що я мала вже, ми мали разом п'ятьох дітей, мені було сказано, ти ніколи не станеш депутаткою. Коли я була з чемоданом на конкурс «Місіс Ukraine International», мені просто на порозі сказали, що знаєш, от в лютому я поїхала, перед війною був конкурс «Фінал України», мені просто сказали, що знаєш, я в грудні подав на розлучення.
Утім, це не завадило їй стати депутаткою, відкрити власний бізнес, займатися волонтерством, а згодом викладати у Черкаському національному університеті. За її словами, чималу роль у подібному становленні відіграють і інші жінки, які в даному випадку стають підтримкою, адже самі щоденно зіштовхуються з такими ж ситуаціями.
Це дружне жіноче коло. Це підтримка, це сестринство, коли ми сідаємо у коло, завжди наші тренінги проходять саме в колі. І коли ми всі на рівних, і кожна, висловлюючись, отримує підтримку посестер, які поруч з ними. І ця підтримка, вона надає впевненості і віри в те, що я роблю щось дуже цінне. Тому про цю підтримку завжди говорять на кожному заході, що це неймовірно важливо.
Отож, ось такі дискусії із переосмисленням традиційних гендерних ролей – це ще одне підтвердження того, що жінка може бути не тільки елементом родини, а й важливою складовою суспільства. І, як бачимо на таких прикладах, може бути провідною силою і в побудові демократичного суспільства, і становленні прозорої політики, що, за словами організаторів, частина нашого майбутнього, особливо у післявоєнний час. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, двадцять першого жовтня. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів. Температура плюс сім, плюс десять градусів. Вітер північно-західний вісім метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Пам'ятаємо, завдяки кому можемо зустрічати ранки у відносному спокої. Мирного вечора та вдалого вівторка. Побачимось!